Ласка, е, любіть себе, любіть ближнього, і е, світла смуга у вас по життю падає, і любов, і радость, і щастя, а також скажу фінанси, можливо, кар'єрний ріст, можливо, знаходите роботу. От знаєте, уся е, ваша задумка, та, що зв'язана з тим, що ви будете морально задоволені, от якраз у цій карті є. Впевненість в собі і сила велика. Тому, бачите, навіть тризуб в руках, хочете, когось можете і наштрикнути, якщо захочете. А не захочете, не, не той. І вам буде весело цього, радісно, що ви когось так, знаєте, взад. Раз, щоб знав другий раз, як голову мені морочить, і мені прийшлося від тебе закриватися і видумувати всяке. А тут я на висоті, сильний, впевнений в собі, з великими почуттями, велика любов у мене.